Під час засідання сесії Білгород-Дністровської міської ради було розглянуто багато питань стосовно сфери житлово-комунальних послуг. Були внесені зміни в бюджет громади поточного року, які серед іншого передбачають виконання завдань щодо відшкодування різниці в тарифах комунальним підприємствам, відновлення та буріння артезіанських свердловин, ремонт ліфтів та інші. Головуючий був обурений неприсутністю деяких депутатів без поважних причин на засіданні під час вирішення надважливих питань для мешканців міста.
Деяким депутатам не потрібні полагоджені ліфти, які у нас в деяких домах не працюють. Теж це питання не стосується їх. І вони вважають, що не треба збиратися на сесії, вирішувати ці питання. І люди пенсійного возрасту, люди з інвалідністю ходять пішки на дев'яті поверха. І це теж не важливо. Розумієте? Оказується, неважливо це. <clears throat> Бо якби вони походили б на дев'ятий поверх самі, пішки, или на інвалідній коляске посадить кого-то і відправить <clears throat> туди-назад, то, я думаю, сиділи би тут і голосували би за програми по підтримці ліфтів і ремонту ліфтів. А так їх це не стосується. Отак і живемо. У нас в місті 37 проблемних ліфтів, з яких 8 ми вже відремонтували зараз. Зараз доремонтуємо. Це вже 30% ми відпрацювали в місті питання, які 30 років не відпрацьовувалися. Бо деякі ліфти вже по 15 років працюють, і там потрібно було все змінити, і ніхто це не робив.
Каменем спотикання минулого року, наприклад, став кабель електроживлення для будинків за адресами провулок Франка 15 та Франка 17. Відсутність його на будь-якому з балансів мусила жителів 116 квартир залишитися без світла. Затрати на новий кабель були б неможливими для більшості мешканців цих будинків. Ситуацію було вирішено, однак немає ніякої гарантії, що подібний прецедент не повториться. Тому необхідно мати можливість в будь-який момент допомогти людям.
З відсутніх депутатів мешкав би будинки, де немає кабеля, то, мабуть, він все-таки прийшов би на сесію. А так як він не мешкає в будинку, де немає кабелю, у них свої будинки частні, і все у них в порядку, то їм байдуже, що у людей немає світла.
Вересень добігає кінця, і ніхто не знає, якою буде зима. Тому на кожній апаратній нараді міський голова постійно нагадує керівникам комунальних підприємств про їх відповідальність перед кожним мешканцем міста. Олеся Самчинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.